Наразі затоплені значна частина Нової Каховки, тобто вулиці Старого центру, затоплені в Херсоні, безпосередньо в Херсоні, мікрорайон Корабел. Ну, затоплений як? Затоплений це певні пониззя, вулиці і приватний сектор, вулиця Марії Фортус, Нафтогавань. Затоплені деякі райони Олешок, і починається, на мої дані, які є, починається затоплення, але воно буде найбільше, мабуть, серед міст, це Гола Пристань. Схоже на те, хоча немає даних, але має так бути, що затоплені Казачі Лагері, Кримки, Корсунка і Піщанівка. В Олешках промзона. В Херсоні балки взагалі на правому березі, всі балки, які ведуть до Дніпра, також затоплені. І, зокрема, є загроза, що буде перерізане сполучення між Херсоном і Білозеркою, між Білозеркою в двох місцях, причому між Білозеркою і Приозерним, між Херсоном і Зимівником. Аж до Чорнобаївки вода вже дійшла, навколо Херсону йде. Також це Тягінська балка, це Шилова балка в районі Отрадокам'янки, аж до дороги, яка веде на Козацьке, з Бериславського шосе. Тобто, ну, в цілому, скажімо так, катастрофи немає, якщо всі, хто підпадає в зону затоплення, самостійно евакуюються, або якщо відомо про наявність маломобільних осіб, там держава їх вивезе. Тобто це такої з короткочасних проблем катастрофи нема. Катастрофа, звичайно, є в довготривалих наслідках цього підриву, тому що системи не буде зрошення ані Каховської, ані Північно-Кримської, не буде довгий час, поки не буде відновлено саму греблю і не наповниться знову водосховище. А це теж не одного дня ситуація, тому що воду треба і спускати буде. Отже, 6,5 тисяч квадратних кілометрів на лівому березі залишились без зрошення. В селищі в Іванівської громаді два села Воскресенське і Нове без питного водопостачання, Мелітополь частково без питного водопостачання. Ну і Крим, який вас, мабуть, теж цікавить, вже надовго, дуже надовго залишиться без сільськогосподарської води. Мабуть, вони цього року ще щось використають, те, що встигли накачати водосховище, а далі ситуація повторюватиметься те, що було до російського вторгнення.
з водою. Ну і так, що можу ще сказати, що, схоже, російська влада окупаційна не квапиться з евакуацією Голої Пристані, Олешок, тому що невдовзі буде перерізано, скоріш за все, дорога М14 в двох місцях, це в районі Нової Маячки, там, де вона виходить із лісу, це по-перше, а по-друге, перед Олешками, там, де вона розділяється на дві частини, одна йде на Крим, а друга йде на Мелітополь. Отже, там і там вона буде підтоплена. Я не знаю, наскільки вона буде підтоплена для того, щоб там не міг пройти колісний транспорт. Ну, принаймні, легкові не пройдуть, і таким чином все, що є нижче, я маю на увазі нижче по руслу Дніпра, воно буде відрізано, тому що в старій Новій Збур'ївці також буде зараз затоплення, вже почала вода надходити безпосередньо в Голу Пристань, там немає місця, де можна взагалі сховатися. Таким чином, все російське угрупування, яке знаходиться між цими точками затоплення, воно буде між цими трьома точками, які я сказав, воно буде в такому собі природньому оперативному оточенні, бо постачання туди будь-чого стане неможливим.
Навіщо окупанти це зробили, на вашу думку?
Ну, я теж задаюся цим питанням, то за всіма ознаками, такими і довго, і середньотривалими, вони несуть набагато більше збитків, зокрема і в воєнному чисто плані, ніж українська сторона. Але, по-перше, вони, скоріш за все, перелякалися чи то спроби, чи то успішної висадки на Казначейський острів навпроти Львового. Це Корсунка Львова, це такий стандартний і доволі вже виверений майданчик для висадок, тому що він використовувався ще для навчань під час як совєтських часів, так і Збройними силами України. Тобто там зручні підходи для техніки як з правого берега, так і на лівому березі, де дорога прокладена. Отже, там була висадка, вони відзвітували, що начебто все відбили, але чи це так, чи ні, ніхто не може показати. Та схоже, що 205-та бригада з так званих гірських казаків, які сиділи в Новій Каховці, вони з переляку просто могли і самі без команди це зробити. Хоча є ознаки непрямі того, що готувалося це на рівні і російських якихось центральних органів. Наприклад, вони припинили повноваження по веденню екологічних розслідувань для свого слідственного комітету саме на окупованих територіях нещодавно. Це 31 травня сталося. Ну, але при цьому все ж частину тих військ, які, принаймні частину тих військ, які продовжували ще оборонятися на Білогрудовому острові, вони, схоже, не повідомили. І зараз, хоча і хизуються тим, що ЗСУ доводиться свої сили спеціальних операцій вивозити з островів човнами, гумовими човнами, але ж самі при цьому схоже на те, що кинули їх на призволяще там, на Білогрудовому. Хоча там є і цивільне населення, тобто це село, де до вторгнення там було 130-140 осіб проживало, то де їх доля зараз, важко сказати. Тому що човни у них, як правило, повідбирали росіяни для своїх потреб, і як там людям рятуватися, я не знаю.